Щойно призначений генпрокурор Віктор Шокін зразу взявся до справи. У суботу ввечері стало відомо про затримання Олександра Єфремова, якого називали "смотрящим" за Луганською областю за часів Януковича, того самого екс-регіонала, який досі вільно гуляв по Києву і не переймався, що безліч людей називають саме його винним у сепаратизмі на Луганщині.
Працівниками Генеральної прокуратури України спільно зі співробітниками Служби безпеки України була проведена спецоперація по затриманню колишнього голови фракції Партії регіонів у Верховній Раді Єфремова Олександра Сергійовича, який підозрюється у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службовому підробленні.
Хоча голова С Б У Наливайченко розлогіше прокоментував затримання Єфремова, сказавши, що його обґрунтовано підозрюють у сприянні сепаратизму. А за статтями Кримінального кодексу це трактується як зазіхання на територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. Про прямий стосунок Єфремова до сепаратизму не говорив тільки лінивий. Наші журналісти ще на початку сепаратистських мітингів довели зв'язок відповідальних за сепаратизм місцевих регіоналів із Олександром Єфремовим. Його хрещеник і права рука, депутат облради від партії регіонів Родіон Мірошник, зокрема, вів сепаратистські мітинги, зупиняв танки і створював антиукраїнські програми на обласному телебаченні. Виказав свого хазяїна і затриманий мер Стаханова Юрій Борисов. Під час допиту він розповів, що так званий референдум Л Н Р в місті відбувся за вказівкою саме керівника фракції партії регіонів у парламенті Олександра Єфремова. Якщо провину останнього доведуть, йому світить вісім років в'язниці. За півтори доби суд має обрати Єфремову запобіжний захід.